Діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами відправимось на город і побачимо, чим там займаються люди. А по дорозі, щоб не сумувати, давайте разом віршувати. Давайте проспіваємо віршики, слухайте та повторюйте. Од, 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 ми ідемо на город. Тепер ще разом. Од, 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 ми ідемо на город. От, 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 в нас багато тут турбот. Всі разом. От, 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 в нас багато тут турбот. Оді, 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 хто працює на городі? Оді, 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 хто працює на городі? Оті, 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 мами, тата, дяді, тьоті. Повторюємо. Оті, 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 мами, тата, дяді, тьоті. Оду, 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 ось зайчисько край городу. Повторюємо. Оду, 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 ось зайчисько край городу. Оту, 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 починаємо роботу. Оту, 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 починаємо роботу. Молодці, ось ми опинилися на городі. Подивіться, що ж тут росте. Впізнайте та називайте картинки. Буряк, морква, помідор, цибуля, огірок, капуста, перець, баклажан, картопля, кабачок. Діти, що росте на городі? Назвіть одним словом. Овочі, вірно, так, на городі ростуть овочі. А людина, яка доглядає на городі за овочами, зветься городником. Ну що, приступимо до роботи? Допоможіть хлопчику впізнати, що зайве. Скажіть, що тут зайве, і поясніть, чому. Так, зайвий лимон, вірно. Чому? Так, тому що лимон це фрукт, і, а все інше овочі. Вірно. А що тут зайве?
Подивіться уважно. Зверніть увагу на форму. Так, вірно, помідор зайвий. А чому? Тому що всі овочі овальні, а він круглий. Так, звісно. А що, діти, тут зайве? Подивіться уважно. Так. Вірно, тут зайвий часник, тому що він відрізняється кольором. Усі овочі зеленого кольору, а він білого. Молодці. А що ж тут зайве? Буряк, так. О, кабачок, вибачте, кабачок. А чому саме кабачок зайвий? Тому що всі овочі круглої форми, а кабачок овальної. Молодці. Ось ми і впоралися з першим завданням. Для вирощування овочів городники роблять грядки. Восени, коли овочі дозрівають, городник збирає врожай. Дітки, на городі росте багато овочів. Давайте я буду показувати вам один овоч, а ви кажіть так, ніби їх багато. Це помідор, а на кущі ростуть помідори, вірно. Порахуйте, скільки їх на кущі. Так, три помідори, молодці. Це огірок, а на кущі ростуть огірки, звичайно. Порахуйте, скільки їх на кущі? Три огірка, молодці. Це баклажан, а на кущі ростуть баклажани, вірно. Порахуйте, скільки баклажанів ви бачите? Так, два баклажани, молодці. Це перець, а на кущі ростуть перці, звичайно. Порахуйте, скільки їх. Так, звичайно, п'ять, молодці. Це гарбуз. А на грядці ростуть гарбузи. Так, вірно. Порахуйте, скільки їх виросло на грядці. Так, три гарбузи, молодці. Це кабачок. А на грядці ростуть кабачки, вірно. Порахуйте, скільки їх. Так, вірно, два кабачки. Молодці. А зараз давайте завітаємо в крамничку маленького гномика. Здається, йому потрібна наша допомога. Гномик дуже-дуже малесенький, тому він хоче зробити овочі теж маленькими. Спробуємо їх назвати. Давайте, давайте, друзі, а я буду вам допомагати. Та разом ми впораємось.
Опелька, опелька, не картопля, а картопелька, так. Ошок, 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 не горох це, а горошок. Орчик, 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 це ж маленький помідорчик. Інка, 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 не морквина, а морквинка. Рисочка, рисочка, не редиска, а редисочка. Очок, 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 не гарбуз, а гарбузочок. Чок, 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 чок. Це маленький огірочок, вірно. Чок, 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 чок. Це маленький бурячок. Інка, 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 не капуста. Капустинка, звичайно. Ерчик, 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 ерчик. Це ж такий маленький перчик. Анчик, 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 анчик. Це маленький баклажанчик. Улька, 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 улька. Не цибуля, а цибулька. Молодці. Дякую нам, гномик, за те, що ви допомогли йому. Діти, чуєте? Нас кличе бабуся. Дітки, допоможіть мені, будь ласка, розкласти овочі. Давайте допоможемо бабусі розкласти овочі. Так, подивимось, що тут в нас. Назвіть овочі, які ви бачите. Капуста, цибуля, помідор, гарбуз. Діти, чим вони схожі? Так, вони всі круглої форми. Розташуйте овочі відповідно розміру від більшого до найменшого. Першим ми кладемо найбільший овоч. Це який? Гарбуз. Так. Другим ми покладемо овоч трішки менший. Це що? Капуста. Третій ще менший. Помідор. І останній овоч найменший. Цибуля. Молодці. А ось ще овочі. Назвіть їх. Кабачок, огірок, баклажан. Чим вони схожі?
Так, вірно, вони всі овальної форми. Розташуйте овочі відповідно розміру, але зараз від меншого до більшого. Який овоч ми покладемо перший? Найменший у нас огірок, вірно. Трохи більший в нас баклажан, так. І найбільший кабачок. Молодці. Ходімо подивимось, де ростуть овочі. Дивіться, дітки, овочі ростуть по-різному. Деякі овочі ростуть над землею або на землі, а деякі ростуть під землею. Ось, подивіться, під землею. Подивіться, будь ласка, уважно, які овочі ростуть на поверхні землі. Подивіться, це капуста, помідор, баклажан, огірок, перець, кабачок, гарбуз. А ці овочі ростуть під землею. Морква, буряк, картопелька, буря, е, редиска, цибулька. Ну що, запам'ятали? Тоді ходімо саджати овочі. Слухайте завдання. Посадіть тільки ті овочі, які ростуть під землею. Називайте, що ви саджаєте. Ось, наприклад, я саджаю моркву. Так, далі в нас буде бурячок. Називаємо самі. Я саджаю буряк. Так. Я саджаю цибулю. Я саджаю картоплю. Я саджаю редис. Молодці! А зараз ми посадимо тільки ті овочі, які ростуть на поверхні землі. Називайте, що ви саджаєте? Я саджаю перці. Я саджаю огірки. Я саджаю помідори. Я саджаю баклажан. Ну що, діти, ви готові збирати врожай? Тоді приступимо, будемо збирати овочі та розповідати про них. За схемою, який розмір, який колір, яка форма та яка назва. Ось подивіться як. Вона велика, зелена, кругла. Це капуста. Так, тепер ви.
Він маленький, червоний, круглий. Це помідор, вірно. Він середнього розміру, фіолетовий, овальний. Це баклажан. Так, так. Вона маленька, коричнева, овальна. Це картопля.
У нас є з вами овочі та фрукти і навіть ягідки. Пропоную вам взяти два олівці: зелений колір і червоний. Зеленим кольором обведіть, будь ласка, овочі. Червоним кольором фрукти. Але ж якщо вам потраплять такі овочі або фрукти, які не зростають у нас на городі, вам потрібно їх закреслити. Закреслити можна будь-яким кольором. Що ж, давайте я вам наведу приклад. Помідор – це овоч, тому візьміть, будь ласка, зеленого кольору олівець і обведіть його в кружечок. Давайте далі подивимось. У нас лимон. Лимон – це екзотичний фрукт, тому ми його закреслюємо. Він не може у нас зростати не на огороді, не в саду. І так далі працюємо. Буду чекати ваші фото.